Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на myavon.ua.
Доброго ранку, друзі. Тисячоліттями люди виготовляли скло, але дуже любили кришталь, природній, гірський. З нього виготовляли наші предки і скульптури, і різні фігури, і намагалися прилаштувати до домашнього господарства. Але прогрес не стояв на місці, і до скла хтось додумався додавати оксид свинцю, і таке скло було дуже схоже на природній кришталь. Але у 1673 році, і це зафіксовано у Лондоні, Джордж Равенскрофт був такий підприємець, він заснував свою скляну майстерню і отримав патент, уже таке було правове суспільство, патент на виготовлення так званого кремнієвого скла. Це те скло, куди додавався оксид свинцю. І саме свинець зробив революцію у скло промисловості, тому що люди стали виготовляти штучний кришталь. Він під час плавки, цей оксид свинцю, поліпшує якість виробу, він стає більш прозоріший, ці вироби, ну і так далі. Але саме свинець має таку підступність, тому що якщо ним неправильно користуватися, цими виробами, то вони можуть нашкодити здоров'я. Про це я розкажу за хвилинку, а поки що наше опитування, де моя колега допомогла мені Влада Грубич, розпитала людей і дізналася багато цікавого.
Я думаю, що кришталь зараз не купляють. Навіщо? Це немає потреби. Це така якби радянська спадщина.
Не обираємо, не знаємо, куди позбутися те, що є, цей кришталь. Ще з незапам'ятних часів, ще десь у Німеччині покупали, жили от з подружкою. Всі покупали, всі. Часи були інші, так? І, як то кажуть, мода чи щось таке, от такого плану було.
А зараз?
А зараз, я не знаю, зовсім інші пріоритети.
Я якось проходила, дивлюсь, просто там бабусі продають таку вазочку, як кришталеву таку. Ну, ви знаєте, я подумала, що ну, ніби вже пережиток того минулого, від якого хочеться відірватися. Я її не купила.
Я зазвичай таке купую десь на секонді або щось таке, ну, бо мені саме подобається така естетика. Я не порівнюю і не співвідношу це з чимось радянським, чимось застарілим. Мені подобається цей вайб якийсь, набагато більше, ніж просто там білі тарілки, якісь білі для цукерочок чи там фруктів.
Ну, якщо б кришталь був доступний для мене, як для людини, яка тільки закінчила університет, то я би його купляла. Мені подобається форма кришталя, як він виглядає. Це, в принципі, такий достатньо міфічний предмет, Пов'язаний з чимось естетичним, приємним, ніжним. Я би хотіла його мати, але в мене поки що нема можливості.
Мені здається, що це більше так, якщо ми говоримо щось про якусь класику, саме наповнити інтер'єр, якщо ми говоримо про квартиру, саме якимись класичними елементами, так, це дійсно може бути, але використовувати його в побуті, ну, я б, напевно, так би не робив. У мене його і немає вдома.
А от якби ви купували його, як би ви його обирали?
Це було б з мого боку інтуїтивний вибір.
Ну, бачите, такі суперечливі, але цікаві думки. Щодо інтуїтивного вибору, я зараз допоможу цій дівчині і усім нашим глядачам. Але для початку ось подивіться на цю кришталеву туфельку. Вона теж має свою історію. Це мені колись подарували, просто так подарували у відрядженні у місті Дубно. Юрко, син Миколи. Він так називається, це мій тепер вже товариш. Вам вітання у Дубно. Отже, кришталь – це естетично цікаво, це дійсно вайб, і це, ну, для когось це для просто використання накладати сюди салати, а для когось просто милуватися. В Радянському Союзі весь кришталь виготовлявся з додаванням оксиду свинцю. В Європі зараз він заборонений. А однак через вміст свинцю з таким кришталем треба бути особливо обережним. Зараз пояснить, чому професор, доктор технічних наук Тарас Караваєв.
Особлива небезпека, коли ви наливаєте в цей фужер і тримаєте досить довгий час певні напої, особливо алкогольні. Це може викликати емісію того самого свинцю в напій, потім ви його можете споживати. Тому, якщо ви п'єте якісь напої із кришталевих фужерів, бокалів і інших виробів, тому випили і не залишаєте його на ніч, чи не на ніч або на довгий час, тому що відбувається емісія і це є небезпечно для здоров'я. А як відомо, свинець він не виводиться з організму або дуже-дуже довгий час він і накопичується в внутрішніх органах, і в головному мозку, викликаючи дуже негативний вплив на організм.
Ну, ось так, тому я думаю, на День всіх закоханих не будемо тримати довго у келиках вино, або, я не закликаю вас пити, але все рівно ви мене не послухаєте. Тому швиденько, не тримаємо в кришталевих фужерах довго алкогольні напої. Потім не раджу вам наливати туди гаряче, особливо окріп, тому що в такому випадку, оскільки там є оксид вуглецю, оксид свинцю, то В матеріалі, в кришталі виникає так званий температурний шок, тому що верхня поверхня скла, вона швидко нагрівається, а нижня через присутність свинцю, вона залишається холодною. І скло, кришталь, або воно тріскається, або, що ще гірше, одразу розпадається, розколюється. Тому не наливаємо гаряче, а лише холодне. Ну, найбільш прийнятний варіант, якщо ми купуємо кришталь, то шукайте так званий молекулярний кришталь. Він легший за звичайний кришталь, який відомий нам з радянських часів. Він також менше вбирає запахи, і що робить його більш практичним, ну і частіше можна його застосовувати у повсякденному нашому побуті. Наступне – це є кришталь з добавками, такі, які створюють різноманітні візерунки. Ну, це оксиди різних металів, це, наприклад, титан чи барій. І от саме барієве виробництво зараз розповсюджене в Європі. Такий кришталь твердіший і стійкіший до пошкоджень. Ну, а зараз декілька таких практичних порад для щодення. Звертайте увагу на форму виробу. Якщо ви берете фужери і наливаєте туди вино, то краєчки фужерів мають бути тонкими. Таким чином швидше буде звук приємніший, і ви отримаєте, відчуєте смак напою краще. Звертайте також увагу, якщо ви обираєте посуд для води або для соку, то щоб менше було всіляких там візерунків і вигинів, тому що таким чином воно краще зберігається і миється. Ну і щодо миття, звертайте увагу, що не треба мити кришталь у посудомийних машинах, це раз, вручну, не використовуйте абразивні губки, тому що ви його можете легко пошкодити. Ну і в принципі, якщо користуєтеся засобами для миття, то щоб це вони були відповідні засоби для миття саме посуду, а не просто мило. Ну, здається, і все. Здається, все.
Слухай, ну насправді, що я головне зрозумів з усього цього, я от проходжу, бачу ці всі кришталеві візерунки з минулого, з майбутнього, не знаю звідки, і кажу про себе: господи, що і кришталь вбивця вже?
Ще я забув вам сказати одну практичну пораду.
Тобі треба правильно використовувати.
Якщо ви сумніваєтеся, перед вами кришталь чи просто скло, то візьміть ось таку ложечку і раз. Чуєте звук? Довгий, протяжний.
Угу, глухий.
Глухий і короткий. Тобто скло не віддає такого резонансу, не буде такого відлуння.
Клас.
Кость, просто ти зараз не з нами, а з кришталем, ми хочемо тебе забрати від кришталя, бо наступний епізод буде, і там же щось цікаве теж буде, розкажи.
Так. Про що далі будеш?
Наступний епізод буде про йогурти.
Так.
Здавалося б, ідеальний продукт, але там теж є свої підводні камінці.
Та ясно, що, чекаємо. Знаю, споживаю Костя Грубич і йогурти наступного разу.
До наступного вівторка.